Так, село є перша згадка, записана, ну, у тих виданих вже по історії, що перша згадка про село згадується 1538 рік. Перша згадка. А воно далеко раніше виникло. Ну, перша згадка, що розмежування відбувалося між королівськими землями і приватними землями, землями шляхти відбувалося, то з тим зв'язано. Самбора комісія приїхала і то розмежування робила. Ну, але видно, село наше виникло тоді майже як Турка виникла. Бо Турка згадується 1431 рік. Згадується, що феодал там Ванчі подарував, феодал Ванчі був, подарував ті землі турківські. О, Шимінька, там є, там де телевишка, ви бачили. А чому називається? Бо Шимон Турецький, власник землі був, і то пішов і то назва Шимінька. Так що та згадка першого села. Ну, колись були три млини тут у нас. Хоч річка невеличка, були три млини, то видно від того і пішла назва Мельничне, що млини мололо.